27 квітня в Олександрії стартував чемпіонат з футнету та текболу. Участь у ньому взяли 11 команд з Олександрійщини. Серед гравців – аматори віком від 16 років.
Це два види, які мають свої правила, специфічні правила, але відрізняються від інших, но схожі ж. То на футнет схожий на великий теніс, а текбол схожий на малий теніс. Ну, для футнету виставляється спеціальний майданчик. Граються у нас по правилам по два чоловіка. Дозволено три дотика до м'яча. Ну, по правилам, майже схоже до великий теніс. А інший текбол грається також футбольним м'ячом на пари, також по три дотика до м'яча. І чим ще додається, це чотири подачі з кожної команди.
Ці змагання комплексні. Вони розпочались із чемпіонату з міні-футболу. До нього приєднались ігри з футнету та текболу. Підведення підсумків та нагородження команд відбудеться за результатами всіх трьох видів спорту.
Зареєстровано 11 команд з Олександрійщини, Олександрійського району. Команди, які подали заявки, мають в собі і учасників бойових дій, і спортсмени, скажімо, районного рівня, міського рівня, вихованці футболу Олександрійського.
Чемпіонат з цих видів спорту триватиме 3 місяці. Переможцями перших змагань стали команди «Колос» та «Ковчег».
Залишились задоволеними. Треба спробувати, і тоді поймеш, що це дійсно цікаво. Будемо розвивати, будемо пробувати.
Підтримати команди-учасниці у нових видах спорту можна щосуботи на навчально-тренувальній базі дитячого футбольного клубу «Аметист», що у парку Шевченка.